Слава Україні! Наразі в Одесі та в Одеській області лунає сигнал повітряної тривоги. Будь ласка, не нехтуйте правилами поведінки, як мінімум дві стіни, а ще краще йти в укриття. І розуміти, що ворог підступний, ворог терорист і ворог готовий на все. Загроза і ймовірність нанесення ракетних ударів та атак дронами камікадзе, на жаль, залишається дуже високою. В Одесі та в області тривають аварійні та екстрені вимкнення електроенергії. Це реалії. Тому будьте уважні. І тут, як під час повітряної тривоги, одна розетка, один прилад. Ворог нас не здолає, тому що ми прекрасно розуміємо, що незабаром день буде ставати більшим, тому що поверне на весну. І прийде весна, і день буде довшим, і сонце буде світити більше. І розвал Росії, як мене запитав сьогодні один з хлопців, і розвал Росії обов'язково буде. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що наші хлопці просто титани. Молимося за них, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Я бажаю кожному з нас патріотичного ранку. Патріотичного. І ви знаєте, про що я. Україна понад усе. Ми здолаємо ворога, тому що ми нація незламних. А цим скотинякам, мерзотникам ласкаво просимо до пекла, якщо чорти їх приймуть. Тихого і світлого дня, але будьте уважні. Ворог підступний. Посміхайтеся, все буде Україна.